Про безпекову ситуацію на Сумщині. Більше йдеться про Білопільську громаду. З нами голова Білопільської громади Юрій Зарко. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю всіх, вітаю студію і також, користуючись нагодою, хочу привітати всіх мешканців Білопілля, які живуть і в місті, які змушені виїхати. Сьогодні ми святкуємо День міста. Сьогодні ми маємо десь 1200 років, і тому одне з старіших міст України. Тому дійсно сьогодні таке.
Пане Юрію, теж прийміть вітання від нас із Днем міста Білопілля. Знаємо, що постійно воно зараз під обстрілами і хочемо якраз більш детально розпитати про ситуацію зараз в громаді і як передусім минула доба.
Ну, ця доба, мабуть, минула так, як і перед цим, дуже складно, тому що попри атаки шахедів, які вже зазвичай це стали звичне явище, попри те, що FPV-дрони із оптоволокном, молнії, ланцети, і також зараз 2 дня погіршилася ситуація саме щодо артилерійських обстрілів. Артобстріли, РСЗВ, тому дійсно трошки стала так ситуація більш напружена.
Зараз впродовж цього тижня наскільки було багато поранень серед цивільного населення і яка допомога надавалася людям?
Ну, слава Богу, що практично цього тижня ми не мали. Ну, мали пошкодження, звичайно, що, скажімо, інфраструктури, мали пошкодження будівель, там, транспорту, але щодо людей, то поки що, слава Богу, Бог минув.
Пане Юрію, але також маємо і повідомлення від Сумської обласної прокуратури. Можливо, ви знаєте більше деталей про те, що юнаки 20 та 22 років 8 вересня поїхали у Білопілля в село Павлівка, що на Сумщині, і наступного дня їхні тіла з осколковими пораненнями виявили односельці. Прокуратура відкрила кримінальне провадження саме по факту вчинення воєнних злочинів. Ми розуміємо, що це є трохи давніша інформація, але що відомо про цю ситуацію вам і наскільки часто люди можуть навіть стати пораненими чи жертвами, рухаючись з села в села? Наскільки от противник може активно застосовувати саме якусь таку зброю, полюючи на цивільних?
Дивіться, тут трошки інша ситуація. З одного боку, ви абсолютно правильно кажете, люди дійсно, пересуваючись з села до села, ми вже мали декілька випадків, коли люди гинули, коли просто, будучи то чи на мотоблоці, чи на тракторі, чи на велосипеді, атакували дронами цих людей, люди гинули або отримували поранення.
Ага, розкажіть нам.
Це дійсно. Але в даному випадку тут була трошки інша ситуація. Ці юнаки побачили дрон, який висить біля зупинки, вирішили його зняти. Хоча видно було, що там є прикріплена була вибухівка, тобто дрон з міною.
І скидом він не розірвався, і вони при намаганні його, скажімо, зняти, тому отримали поранення, які були несумісні з життям. Ми неодноразово попереджаємо людей, попереджаємо в першу чергу якраз молодих людей, які, знаєте, ще така гаряча кров, яких, ну, чешуться руки щось таке взяти, військову якусь річ до рук, тому попереджаємо цього не робити, бо це дійсно це дуже небезпечно.
Угу.
В даному випадку мало місто саме цей випадок, ця ситуація.
Необережність.
Необережність, звісно, з поводженням з вибуховими предметами. Але ми, ще раз кажу, постійно попереджаємо максимально, що це є небезпечно, максимально небезпечно.
Скажіть, зараз чи збільшилась кількість людей, які хочуть виїхати і евакуйовуються із Білопільської громади?
Ну, знаєте, я вже постійно це кажу, що для людей є саме та ситуація, яка є навколо, є таким показником, чи треба виїжджати, чи не треба виїжджати. Справа в тому, що переважна більшість людей вже була, знають, що таке евакуація, і вони повернулися, тому що, ну, давайте казати чесно, що вони кажуть, ми нікому не потрібні глобально, ну, немає такої державної програми, яка б дозволяла десь там переміститися людям і, скажімо, нормально жити. Тому що людина, яка має там пенсію 3,5 тисячі, не може віддавати 10 тисяч за місяць за проживання. І що ж треба якось жити, ну, за щось там, і ліки купляти, і одяг, і харчі. Тому це дійсно велика проблема, люди повертаються назад. Але, знову ж таки кажу, якщо є реальна небезпека життю, то, звичайно, що вже це люди потім знову повертаються, тому що переважна вже більшість людей мають теоретично де жити, чи це рідні, чи це є близькі. Тому, ну, тут ситуація така дуже складна в цьому.
Пане Юріє, і якраз ближиться осінньо-зимовий період, під час якого готуються до опалювального сезону. Чи можна говорити про нього взагалі в Білопільській громаді цього року?
Знаєте, я в даному <clears throat> випадку трошки промовчав би, щоб не накликати біди, тому що ворог постійно завдає ударів.
Ага.
У нас, в принципі, пошкоджені всі три основні підстанції. Постійно ворог б'є по об'єктам критичної інфраструктури. На минулому тижні була виведена з ладу сонячна електростанція, найпотужніша в області, 7 МВт. Це давало значний такий, знаєте, ну, до мережі значний вплив мало на стан енергозабезпечення. Тому, ну, ми розуміємо, що ворог робить все можливе і неможливе для того, щоб нам зірвати і опалювальний сезон і зірвати нормальне проходження цього якраз сезону.
У нас ще залишається хвилинка. Зараз яка гуманітарна ситуація у громаді? Чи вдається підвозити все потрібне, продукти, ліки людям?
Продукти, ліки, можна сказати так. Ну, немає дуже великого асортименту, але основні продукти, звичайно, є, основні ліки є, тому що аптеки працюють. Проблема залишається банківська система, тому що дуже рідко, коли завозяться гроші до банкомату, немає бензину взагалі вже. Це місяцями на заправках, це найближча заправка за 40 кілометрів. Ну, але люди вже якось призвичаїлись виживати в таких умовах. І аналогічна ситуація дуже велика із підвезенням до Сум, тому що дорога стала небезпечною. Навіть ті тунелі, які є, вони регулярно б'ються дронами, пробиваються ці дірки для того, щоб дрони могли залітати. Тому якось так.
Пане Юрію, дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до Суспільної студії, розказали про оперативну безпекову гуманітарну ситуацію в Білопільській громаді. Голова Білопільської громади Юрій Зарко був з нами на прямому зв'язку.